Добрий день! З вами магазин Komforto. Сьогодні у нас на огляді турецького виробника матрац Маджестік. Цей матрац є преміум класу. Матрац є односторонній, середньої жорсткості з глибокою прошивкою чохла, який є з антибактеріальним ефектом. Зверніть вашу увагу, що у верхньому прошарку матрацу є підшита така сіточка, яка забезпечує гарну циркуляцію повітря всередині матрацу. Даний матрац має 7 зон комфортності, а це означає, що пружина адаптується під натиском кожної частини тіла. А це є запорука не тільки комфортного, а ще й якісного та здорового сну. А ще великою перевагою матраців BRN в тому, що вони приїжджають скручені у вакуумній упаковці, що забезпечує зручну та легку доставку, бо не займають багато місця. Матрац по периметру має ось такі ручки, які значно допомагають перенести матрац з одного місця в інше. Цей матрац можна замовити у будь-якому фабричному стандартному розмірі. Ви можете прийти, прилягти, відчути, спробувати на нашій локації Стрийській 202Б, а також на інших наших локаціях.